Ось цей поважний чоловік в окулярах і незмінно у кепках емоційно пояснює молодим талантам усі деталі гри у регбі. Цей дещо незвичний для Закарпаття вид спорту для Віктора Мельничука – невід'ємна частина життя. Ось уже 40 років він незмінно пов'язує свою долю із регбі.
Я в дитинстві також займався всім, чим тільки можна. І за школу грав і футбол, і волейбол, і баскетбол. Прийшов в університет, Львівський університет, на секцію баскетболу. Мені сказали, що я ростом не вийшов. І тут висить об'ява регбі. Так я попробував, і з першого дня вийшло так, що це був день заснування університетської команди. Я в регбі, це було 10 жовтня 1977 року. Ну, до цього часу не переподобалося воно мені.
Пан Віктор родом із Тернопілля. Життя закинуло працювати у Кривий Ріг, де він тренував місцевий «Гірник» та жіночу збірну «Дикі кішки». Був також і головним тренером жіночої збірної України. Встиг відвідати і батьківщину регбі – Австралію, де цей вид спорту є ледь чи не культом. Зараз досвідчений наставник живе на Закарпатті.
В свій час я грав після університетської команди, мене запросили до Львівського «Сокола». Це була команда Вищої ліги Радянського Союзу. І наше найліпше досягнення було 6-те місце в чемпіонаті Радянського Союзу. До речі, цієї команди в той час то було дуже важко. Було навіть 4 майстри спорту. Чому? Тому що, щоб завоювати звання майстра спорту, треба було зайняти перше місце в чемпіонаті Союзу. Але регбі живе, регбі давно живе, і якщо це екзотика для Закарпаття, то з 63-го року проводиться регулярний чемпіонат України. Так що воно досить довгий час розвивається. Я думаю, на Закарпатті воно також буде цікаво.
У наш край Віктор Мельничук потрапив випадково. У Львові наші американські футболісти, ужгородські лісоруби, вирішили взяти участь в універсіаді з регбі. Гра була не надто сильною. Та й пан Віктор через ряд несприятливих факторів вже думав закінчувати із регбі. Але тут, у місті Лева, доля звела його з Федором Шандором, відомим закарпатським туризмознавцем, який і запросив чоловіка відвідати Ужгород.
В вересні буде 3 роки, як я на Закарпатті. Закарпаття – то є бомба. Ну, скажімо так, що поїздився на світу вже по світу достатньо і вирішив десь зупинитись. Приїхав в Ужгород. Дякую Федору Шандору, який запросив ознайомитись. Мені дуже сподобалось тут. І от вже скоро буде 3 роки, як я тут, Займаюсь, намагаюсь розвивати.
Закарпаття чоловікові сподобалося, і він вирішив тут залишитися. Уже має ужгородську прописку і в серці любов до нашого краю. Тут же разом із Федором Шандором започаткували регбі, заснували і зареєстрували офіційно Краєву федерацію регбі та регбійний клуб «Корзо». До слова, з Кривого Рогу приїхало чимало вихованців Віктора Миколайовича. Тепер вчаться в УЖНУ і складають кістяк регбійного руху у краї.
І от навчити хлопців бути зубатими, постояти за себе, хоч вони ще молоді, я ще чудово усвідомлюю, що можливо, ще й рано там вигравати. Але вже якісь досягнення є, вже починаємо обігрувати. Якщо ми починали, скажімо так, перший сезон були матчі, які ми програвали 130-0, то такого вже немає абсолютно. Ми вже в регбі-ліг обіграли Франківськ, обіграли Рівне. В регбі юніон трошки тяжче, тому що там, ну, скажімо так, досвід і вік таки грає свою роль, дуже велику роль. Намагаємось розвивати, залучати студентів, студенти університету і коледжу, наш основний матеріал. Намагаємось розвивати жіноче регбі, також дуже важко дається. Ну, є надія, що все буде добре.
Віктор Миколайович пишається усіма своїми вихованцями, які тепер розвивають регбі в усій Україні. Для себе натхнення знаходить у дітях та пишається тим, що за 3 роки, які він працює на Закарпатті, встигли добитися успіхів. Чоловіча збірна РК «Корзо» привезла зі всеукраїнських змагань бронзу. І це попри те, що колектив дуже молодий, в основному 19-річні хлопці. Дівчата ж стали чемпіонками у вищій лізі України із регбі-7. Крім того, Закарпаття приймало європейські змагання із регбі.
Весь час я працюю як волонтер, жодного разу за це жодних коштів не отримав. То просто цікаво, то є частина мого життя. І, я думаю, не найгірша частина мого життя. Побачити щастя в очах тих дітей, які отримують кайф від гри, які розуміють те, що я їх прошу, і виконують те, що то, напевно, що найвище. Задоволення від гри, задоволення від вихованців, задоволення від атмосфери. Ну, кажуть, що регбі – це хуліганська гра, в яку грають джентльмени, то чиста правда.
Для закарпатців Віктор Мельничук уже встиг стати рідним. Він є тренером-ентузіастом, тим, котрий любить свою справу, вкладає у вихованців душу та всі свої знання. Життєве кредо чоловіка – ніколи не здаватися і, попри все, вірити, адже мріям притаманно здійснюватися.
Вірити в себе, все буде добре. Без віри немає життя. Ціль дуже проста. Зібрати таких людей, які будуть розуміти, що це їм потрібно в житті, що це їм допоможе в житті, Зробити з тих пацанів, які ще мало що вміють, хоч дещо вже вміють, зробити справжню сім'ю, спортивну сім'ю, щоб хлопці розуміли, яка мета в житті у них. Регбі дуже об'єднує людей. І, скажу так, всі мої товариші в житті на 95% це регбісти. Чи вони з Львова, чи вони з Києва, чи з Харкова, з різних. Нас цей вид спорту дуже тримає всіх разом. У нас дуже сильне ветеранське регбі. Я також мріяв би, щоб колись в Ужгороді була ветеранська команда. Ну, до того ще 20 років йти. Ну, то вже такі мрії дуже дальнього штибу.
Зараз наставник радіє, що вдалося започаткувати на Закарпатті дитяче регбі і вже провести першість краю, у якій вперше в історії України взяли участь сільські команди. Сподівається, що любов до цього виду спорту поділить з ним щороку більша кількість молоді, які із задоволенням вестимуть здоровий та рухливий спосіб життя. А хуліганський вид спорту, у який грають джентльмени, отримує справжніх прихильників на Закарпатті. А поки ж цей інтелігентний бородань із незмінним вогником в очах повертається до своїх вихованців, які із нетерпінням чекають нових цікавих настанов та регбійних історій від улюбленого Миколайовича.
Команда?